А що робитиме далі Путін? В російських телеграм-каналах поширюється інформація про те, що в Кремлі готують демобілізацію. Мова йде до 15 тисяч осіб. Таким чином хочуть показати росіянам, що щось дивіться, мовляв, можна підписувати контракти, так і потім підете так на відпочинок. Крім того, кажуть про те, що це може стати серйозним аргументом у переговорах зі Сполученими Штатами Америки і начебто Путіну запропонують дві дати так для цієї демобілізації. Мова, зокрема, йде про липень-серпень, а також про жовтень-листопад. Микола Григорович, в принципі, як ви вважаєте, чи можуть саме за рахунок так оголошення нової мобілізації росіяни тиснути, так і чи може це стати тоді серйозним дійсно аргументом в цьому перемовному процесу? От ваша думка, будь ласка.
Я рахую, що сьогодні Путін, да, дійсно має величезні проблеми з мобілізацією, і тому новий якраз процес до 160 тисяч, які вони передбачають найближчі місяці, це поповнення Збройних сил. Але вони не мають права, згідно законодавства, їх використовувати на фронті, буде йти вербовка, заключення контрактів через декілька місяців і направлення на фронт. Як говорив наш головнокомандуючий Сирський, що Росія поповнює свої резерви щомісячно приблизно 8-9 тисяч. Давайте ми візьмемо за місяць, скільки знецінюємо російських вояків. Щоденно сьогодні 1320, буває 1400, 1200, но за місяць десь до 42-43 тисяч. І ми говоримо, Сирський 9 тисяч, а мобілізація 160. Якщо це буде, дійсно, вони всі на фронті ще не будуть. Має заміна пройде, тих, які в тилах, ті підуть на фронт, контрактники, а ці срочники прийдуть на їх місця. Але все одно 160 за, якщо ми чисто арифметично беремо, за 3,5 місяці їх фактично нема на фронті. Або вбитими, або пораненими. Великої, так сказати, підтримки не буде. Да, це в окремих секторах ще має посилення, але при тій ефективній роботі на фронті наших Збройних сил, наших бійців-командирів, які активно знищують більш досвідчені частини, чим ті прийдуть. Оце не такий великий потенціал, хоча я прямо не применшую, що це буде також проблема. От. Але в даний момент можуть бути корективи з урахуванням мирних переговорів в плані направлення на фронт додаткових частин. Але це вже сам переговорний процес. Буде перемир'я, тоді, зрозуміло, не буде активного збільшення. Але Росія буде готувати резерви за рахунок цих нових мобілізованих десь в тилових частинах і готувати, можливо, нові підрозділи для нової агресії проти нашої держави.
Трамп називає і каже про те, що йому сказали, що це була помилка, так, удар по Сумах. Також у Білому домі говорять про те, що це вже за межею. Зокрема, про це говорив Келлог. Україна чує слова, ну, занепокоєння, засудження. Микола Григорович, а чи можна констатувати, що, в принципі, вектор змінився раніше під час обстрілів України? Наші партнери закликали до посилення воєнної допомоги Україні, до збільшення кількості озброєння, а тепер Ми ж бачимо, що цього немає.
На сьогоднішній день ми говоримо, це позиція Сполучених Штатів. Вони намагаються домовитися з Путіним мирним шляхом, способом надання деяких преференцій, обіцянок, навіть особистих контактів і переговорів, наприклад, теж Келлога, самого ж Трампа, готується переговорний процес, і передбачається, що місія Трампа в цьому переговорному процесі буде успішна, тому щоб не злити Путіна, не звинувачувати конкретно, тим більше не погрожувати йому воєнною допомогою додатковою. Оце сьогодні позиція США. Я прямо скажу, це хибна позиція. Да, вона пройде через проблемні ситуації. Росія показує вже своє лице. Вже Трамп і команда бачить, що вони вже ігнорують навіть ті обіцянки, які були. Пам'ятаємо, що під час телефонного переговору Трампа і Путіна Путін дав команду припинити удари по енергетичним об'єктам. І тут же ввечері пішли масовані удари. І так далі. І так же само по Сумам, так же само по Кривому Рогу і по іншим містам і селам України. Тобто нічого не помінялося. Тому сьогодні ще раз буде намагання оце сказати, що це помилка якась, ніякої помилки чітко, конкретно немає. Є удар терористів по мирному населенню, як і передбачалося. Тому оці ілюзії треба не тільки, щоб в теорії Трамп мав, а зняти йому на практиці. А це тільки способом потужного тиску на самого Трампа. І з другого боку, і по лінії спецслужб, ЦРУ, ФБР, Національна розвідка йому це чітко прямо в голову вбивало. Точно так же еліти. Перше, Конгрес і група підтримки України, Сенат, група підтримки України, великі потужні фінансові групи, військові, які дійсно впливають на всю палітру США і на стратегію Сполучених Штатів Америки. І тоді Трампу діватися нема куди. Я ще раз говорю, такі методи впливу, але за нашою організаційною участь повинні працювати. Тоді Трамп буде міняти позицію, поки він же є, він же нікуди не дівся. От, тому тоді позиція буде більш ефективна і принципово змінена на реальні аргументи, я прямо сказав, в лапках Росії, що Путін не зможе відмовитися або буде діяти за цим планом, тому що у нього буде або крах, або в сукупності на фронті, політична, так сказати, вся його складова впаде, і оточення розчарується, внутрішня ситуація буде дестабілізована, і, відповідно, економіка паде, а світ об'єднається в плані допущення агресивних намірів, як, знаєте, лідера, який начебто на грані, що має застосувати ядерну зброю, то поставить питання застосування проти них системно. І він точно не виживе тоді. Він буде це розуміти. Оце буде конкретно, але до цього треба дійти.
І дійти дуже ефективним способом. Я думаю, ще декілька буде намагань Трампа переговорити з Путіним, тим більше плануються такі переговори за свідченням Віткоффа, який був в Санкт-Петербурзі, зустрічався з Путіним. От і після цього, я думаю, вже буде чітко видно параметри. Чи США здають Україну, і тоді, відповідно, ми приймаємо свою позицію захисту разом з Європою, чи все-таки маємо перспективу зміни позиції США, а тоді об'єднання Європи і інших країн в плані протистояння Путіну і реалізації формату і перемир'я, і мирного процесу, але не на умовах Росії.
Микола Григорович, щодо удару по Сумах, мер Конотопу так записав відео після цього удару по відношенню до голови тамтешньої так обласної військової адміністрації Артюха, і якби там звинувачував його. Він сказав, що на місці удару по Сумах знаходилася 117-та бригада ТРО, яка відзначала річницю, так, але військові були в укритті і постраждали тільки цивільні. Перед цим про це говорила Мар'яна Безугла. Тобто, чи можна говорити про те, що він фактично її підтримав? І, в принципі, ну, тобто, ваша думка стосовно всіх цих подій, де тут правда?
В Сумах проходять різні заходи, тому в даний момент ми їх не виділяємо як окремо, от, і не можемо стверджувати, що так це було точно з цією бригадою. Уже чітко є директива, і відкрита, і закрита, тому можемо говорити про те, щоб ніяких шикувань не було. Могли бути невеликі, так сказати, зібрання в закритих приміщеннях, і зрозуміло, що особливо в Сумах таких форматів, як правило, не проводиться. Є чітка директива центру і самого Артюха, який чітко орієнтує всіх представників і сумської влади, і, відповідно, районів, от, щоб ці заходи були дотримані. Тому в даний момент мало ймовірно, може, якісь збори і були, але на цьому роблять погоду як сама Безугла, так і, можливо, мер Конотопа, який, ну, не має конкретних причин. Основна причина – це Росія. І били якраз не тільки по якомусь місту дислокації, начебто військової частини, а конкретно по центру міста, по громадському транспорту, по церкві і по жилим і нежилим приміщенням. Там не можуть бути кругом, от військові збиралися, там їх 10-15, як вони говорять, для нагородження. Удари по місту дійсно вони велися цільово, з метою все-таки нанесення великої шкоди цивільному населенню. Можна паралельно передбачали, що десь удари і по військовим, десь може якийсь збір був, що це не цільово і не було ніякого оправдання, тому що в будь-якому випадку, коли гинуть люди, тим більше масово, ніяких оправдань немає, чи там частина військових знаходиться, чи якісь інші там зібрання пройшли. Тобто тут прямої вини я не бачу, хоча більш ефективні засоби, особливо в Сумах і в області, повинні бути в плані того, щоб людям не дозволяти любих громадських заходів, ні, відповідно, ні в церкві, Ні в адміністрації, ні в інших публічних місцях, тому що навіть релігійного характеру, тому що є реальна загроза життю. І це основа основ. А те, щоб політики і мер в деякій мірі це загострюють, маніпулюють, я думаю, що цього не повинно бути. Тому що в даний момент ми чітко констатуємо, це терористичний акт проти мирного населення. А Безугла і мер Конотопа намагаються щось туди притягнути, якісь збори воєнних, для того, щоб от Росія буде говорити, а ми ж били по воєнним. А для них це саме основне оправдання. Я думаю, що в плані навіть інформаційної війни це робити недоцільно. А в плані реальної ситуації, я думаю, що тут треба, щоб розібралася комісія і, відповідно, визначили слідчі органи. Це буде самий вірний шлях. І висновки робити тоді, а не на упередження і на шкоду інтересам України.
Так, виходить, що Безугла тоді бреше. Вона ж говорить про шикування, якого так не було. Ну, як повідомляється, знову ж таки, що це було десь так в підвальному приміщенні, чи де це зібрання невелике. От, і тобто вона тоді таким чином хоче також і перекласти відповідальність і на самих військових, тому що вона в цьому своєму зверненні звертається знову ж таки до Сирського. А ми всі знаємо, так, як вона публічно, постійно так, щось пише про головкома.
Я прямо скажу, щоб не було маніпуляцій, тому в даний момент з цього боку, з боку Безуглої, вона не володіє конкретними фактами. Я прямо скажу, могло бути любе, а зібрання, наприклад, штабу десь в підвальному приміщенні. Це що таке? Не можуть зібрати? Можуть зібрати. От, але дійсно, щоб воно не давало приводів для проведення ударів по Сумам. Хтось дає цю інформацію, але такі оперативні заходи проводяться постійно і в адміністрації, і серед військових. Єдине, щоб це не було шикувань відкритих, таких помпезних і тому подібне. От, і з другого боку, ми говоримо про те, що тут же нема заперечень, що провели розслідування. Вона робить вже завчасні висновки за якоюсь своєї інформації або свого бачення, ну, тим більше підключається під це мер. От. Принципово, якщо ми говоримо, це підігруємо Росії, тому що Росія зараз шукає приводи оправдати цей удар і говорить про якесь зібрання військових. Це вторить, відповідно, Безугла, не розібравшись до кінця і не маючи конкретного висновку хоча б комісії, я вже не говорю слідства.
Микола Григорович, а якщо говорити про самого Трампа, так, і от про, власне, його політику і, скажімо так, наслідки, які для нього це може бути мати. З'явилася інформація про те, що у Сполучених Штатах Америки підлітка запідозрили у вбивстві батьків заради замаху на Трампа. Це випливає з документів, так, судових. Мова йде про 17-річного Микиту Касапа з Вісконсіна. Він чинив злочин, щоб отримати фінансові кошти та незалежність, необхідні для вбивства та повалення уряду, вбивства Трампа та повалення уряду США. Скажіть, будь ласка, чи може говорити про те, що Трампові може загрожувати новий замах?
Ну, ми говоримо про те, що Трамп наскільки нагнітає ситуації і собі напрацював опонентів, ще пам'ятаємо, до виборів вже були замахи. А зараз цей період дуже складна ситуація в нього. Він вступив в протиріччя з багатьма елітами, формує позицію часто США не на користь Сполучених Штатів Америки, оце таку проблемну із Росії, плані диктатора, а деякі явні американці, противники Росії, агресора, конкретно і оправдано. А вони бачать, що Трамп підігрує, це, зрозуміло, викликає заперечення політичне, ментальне, а в деяких, які активно або агресивно налаштовані, і реально підготовка якихось актів. З другого боку, це проблеми з тарифами. І частина компаній постраждали на десятки мільярдів доларів або на сотні мільйонів. Це дуже чутливо. Хтось збанкрутів. І ви думаєте, знаходиться там тих людей, які дуже радикально налаштовані. Розуміло, що ріст загроз Трампу росте з різних позицій – політичних, економічних, ментальних, особистісних. І такі тенденції можуть бути. Тим більше, я підкреслю, вже по Трампу вже було два замахи. І невдалі, зрозуміло, але в даній ситуації це ще одна загроза для Трампа, те, що ми говоримо, може бути як імпічмент в перспективі, якщо буде далі загострити ситуацію. З іншого боку, це вже неконтрольований процес замахів. І для Трампа зараз важливо і тримати позицію безпеки дуже сильно, різнопланову, для того, щоб не було такого, тому що безпечний формат точно приведе до трагедії. З іншого боку, міняти політику в даний момент, щоб цих протиріч не було. Як правило, підґрунтя міняється для того, щоб не було масових опонентів, радикалів, а тим більше масових протестів. В даний момент він повинен гармонізувати відносини в суспільстві за рахунок і виваженої політики всередині країни, і на зовнішніх векторах, особливо щодо Росії і України.
У Віткоффа можуть відсторонити від переговорного процесу чи ні, тому що частина так республіканців якби занепокоєні цим, тому що, мовляв, у нього немає досвіду вести переговори, і таким чином росіяни на нього впливають. Чи це виключено?
Я думаю, що на цьому етапі Віткофф буде ще відігравати ключову роль в переговорному процесі з Росією. До якого часу? До того, поки повністю оця модель і намагання домовитись з Путіним буде прогресувати. Тобто будуть йти цим шляхом. І я думаю, точковий формат буде, це коли Віткофф, домовившись з Путіним про переговори з Трампом, і коли вони пройдуть, будуть досягнуті якісь попередні умови, і Путін порушить, от з цього періоду, я думаю, Віткоффа вже розпочнеться такий чорний день. Його точно відсторонять, тому що його зусилля, які він вже заявляв багато разів і говорив, що прогрес вже готовий, вже от-от, буквально через день-два все наступить мир, і кожен раз порушувався, кожен раз підставляв вже того ж Трампа.
Я думаю, що це останній шанс. Те, що він був на переговорному процесі з Дмитрієм, який готував його і Путіна в деякій мірі. Після цього, зрозуміло, організовує зустріч або переговори з Трампом, скоріше всього, будуть відеозв'язку, і після того вже виконання домовленостей. І якщо дійсно ще раз порушать, я думаю, що Путін не дотримається ніяких домовленостей, то я думаю, що буде заміна Віткоффа. Ну, да, більш лояльний Келлог, якщо ми говоримо, але я прямо скажу, знаючи Келлога особисто, да, він патріот, але він не ефективний політик і дипломат, який би бачив би моделі дій. Тут треба або з ним постійно контактувати, коригувати, але не тільки його. Він не приймає рішення, на жаль. Він зараз, так сказати, в другій обоймі, другого ешелону. А тут треба Марк Рубіо, зрозуміло, віце-президент, тоді радник з питань національної безпеки. Якраз ці люди в основному формують позиції і їх апарати. Ну, зрозуміло, спецслужби ЦРУ підключаються, РУМО, розвідуправління Міністерства оборони, ФБР, тобто це і силовий блок. Ну і політики, які можуть впливати, як ми говоримо, в плані лобування інтересів України. Тому Віткофф відіграє свою роль, я думаю, відійде в найближчі періоди.